Мене до всіх горе-реформаторів, які пропонують ввести ценз, знищити Януковича, одне побажання. Будь ласка, прочитайте Елінор Остром, Нобелівського лауреата з економіки, і книжку «Керування спільним», яка дослідила і написала, що всі найактуальніші проблеми від захисту навколишнього середовища до боротьби з соціальною нерівністю вирішуються шляхом прийняття спільних колективних дій, і для цього є алгоритми. Що це означає? Два інших дослідника американських, Дональд Будро і Рендал Холком, сформували концепцію уряд за контрактом. Тобто, коли сусідські об'єднання, наприклад, як у нас в Україні це О С Б Б, вони на себе переймають функції влади. Тобто опозиції всім іншим треба було створити ці механізми.
Дух Монтян прийшов в нашу студію.
Я...
Почекайте, просто знаєте про що? Я вам скажу, що я живу в будинку з О С Б Б, нам не треба дитячий майданчик, ми самі побудували собі дитячий майданчик, бо у нас голова О С Б Б звітується за кожну
Пан Портников, дозвольте.
Це не,
копійку. І ми вчимося керувати своїм будинком.
Я...
Якщо ви не можете, як ви можете побороти головного диктатора в Україні, якщо ви не можете побороти диктатора у себе в ЖЕКу?
не, не, не. Чому ви всі говорите про своє?
Ну, вибачте,
Ні.
Ви знаєте,
будь ласка, якби,
І це вчить
я сьогодні
якби...
людей керувати країною.
була... Я...
Та
Якщо людина...
Саш, дозволь.
припиніть, будь ласка, ну ви
Я
Дай, пані
говорите,
сьогодні...
Кужель, я вас слухав, будь
вибачте, Микола, ви
Не, не
ласка.
говорите дурниці, тому що якби
сперечайтесь.
Самі ви кажете дурниці, ви, ви
насправді, послухайте, будь ласка, якби
Слав, слав, слухайте,
популіст, ви відвертий
Кромвель слухав
головна
популіст.
вас, то ніколи би
Ви
реформа, головна реформа
не було парламенту.
популіст, бо люди вчаться керувати
навчитись, навчіться
Слухайте, ну це
будинком.
дискутувати.
Та
дурниця просто.
Саша, Коля.
я сидів, мовчав, поки вони якусь фігню несли, вибачте.
Ні, не все, не весь час, ти вже
Я, я,
Ні, я...
говорив.
вам за, я вам залишу адресу, я вам залишу...
Я вам скажу, будь ласка,
Слухайте, якби
Ну,
дайте мені
Так,
Вашингтон думав
слово.
одну
так, як
а
хвилиночку.
Портніков,
Я слухав вашу
я...
він би не будував би
Я вам
маячню, дайте мені слово.
незалежні Сполучені Штати.
залишу сьогодні, я мала зустріч в Ізмаїлі з О С Б Б.
Віддайте мікрофони обидва.
Вийшли весь будинок, який йому мер нав'язав керівника О С Б
Все.
Боже мой.
Б, ніхто його не обирав.
Тому що в країні немає нормальних механізмів.
Ні... Ви чуєте?
Треба, щоб ви за п'ять років прийняли законодавство, яке дає людям механізми
Нормальні механізми. Їх нема нормальних механізмів,
Ні-ні-ні, слухайте,
керування власним майном.
якщо є вкра...
зупиніться.
Господі, робить при президенті Януковичу О С Б Б, а адвокати будуть дуже гарно заробляти при цьому президенті на судах.
Зупиніться, друзі мої. Ну що, оце я хочу, хочу сказати, хочу сказати кілька слів.
Коли люди навчаться керувати будинком, навчаться керувати.
Хочу, до речі, подякувати особливо пану Гримчаку, пану Новику, пану Циганкову. Тому що я вважаю, що в їхніх, в їхніх...
Я на вам всі, всі скарги направлю. О С Б Б.
А чому ви мене навіть не слухаєте? Ну що, ну я ж маю якось щось сказати.
Ні, я дуже хотіла, щоб